Він був сильним, відданим, справжній воїн. Та йому назавжди залишиться 28. На щиті додому повернувся наш захисник Гонса Руслан Віталійович. Заради рідних і своєї країни Руслан став до лав Збройних сил України в березні 24-го року. Він чесно виконував свій обов'язок на передовій, але отримав тяжке поранення, несумісне з життям. 5 днів лікарі боролись за його життя, а він тримався заради двох маленьких донечок, дружини, батьків, брата та сестри. Та 10 червня його серце зупинилось.
Своє життя.
Живою ходою тіло героя провели до Алеї Слави, де відбулася церемонія прощання. Віддати останню шану герою-захиснику прийшли сотні людей. Рідні та близькі, друзі, побратими, керівництво Подільської міської ради, РВА, районної ради, представники підприємств та організацій, а також небайдужі подільчани. Із словами щирого співчуття до родини звернувся начальник служби підтримки персоналу Подільського РТЦК та СП Ігор Коваль. Він подякував родині за такого сина і воїна, який до кінця залишався вірним присязі.
Руслан віддав сповна свій військовий обов'язок. Був до кінця вірний військовій присязі і українському народові. Справжніх захисників стає все менше і менше. Вічна слава і вічна пам'ять. Рідні та близькі, прийміть найщиріші співчуття. Звичайно, ніякі слова, які б вони жалобні не були, не підіймуть вашого сина, вашого чоловіка і батька. Але вам є ким пишатись. Слава Україні! Слава героям!
Руслана поховали з усіма військовими почестями, як справжнього героя, який не зламався і не відступив. Він назавжди залишиться в наших серцях прикладом честі, сили духу та справжньої любові до рідної землі. Вічна пам'ять і слава захиснику України Руслану Гонці.